Часи, коли телевізори існували виключно задля перегляду телеканалів, давно пройшли. З появою інтернету чорні прямокутники стали ледь не центральним приладом в домі для відпочинку, розваг та навіть роботи. Але чим може здивувати сучасний телевізор, окрім характеристик? Сьогодні в нас партнерський огляд телевізора, який справді може здивувати. Тим часом підписуйтеся на канал, якщо в дитинстві батьки не дозволяли допізно дивитися телевізор і ви через це відчували неймовірне розчарування.
Діти, вже пізно. Досить вам дивитися телевізор. Я його вимикаю.
Отже, перед нами новинка від компанії Gazer – 43-дюймовий LCD-телевізор Metasmart TV. Роздільна здатність 4К для цієї діагоналі робить щільність пікселів високою, що дуже позитивно впливає на чіткість та деталізацію зображення. Так, щоб розгледіти окремі пікселі, треба реально наблизитися до телевізора впритул. Але переглядати контент так близько я, звичайно, б не радив. Але давайте на секунду відволічемося від телевізора. Ніколи не думав, що зверну колись увагу на інструкцію до телевізора. Зазвичай люди її навіть не розкривають, але у випадку з телевізором Gazer це буде великою помилкою. Ви просто гляньте, з яким креативом та гумором підійшли до написання інструкції. Це реально перша інструкція до техніки, яку я прочитав повністю. Ну і зверніть увагу, що вона написана виключно українською та англійською мовами.
Так як має бути.
Повернімося до телевізора, який має широкий набір роз'ємів, підтримку швидкісного Wi-Fi, цифрового телебачення Т2 та Bluetooth у версії 5.1 для під'єднання різноманітних аксесуарів. Два 10-ватні динаміки з підтримкою Dolby Audio забезпечать достатню гучність, навіть якщо телевізор розташований у великому приміщенні. Телевізор функціонує за допомогою операційної системи Android 11 для телевізорів, яка дозволяє завантажувати незліченну кількість застосунків з Play Market на будь-який смак. Оболонка працює швидко і всі елементи інтерфейсу виведені логічно та інтуїтивно зрозуміло. Однак є тут дещо ексклюзивне, чого ви не знайдете на жодному іншому телевізорі. І мова йде про сучасне цифрове мистецтво. Можливо, пам'ятаєте, як ще зовсім нещодавно багаті, красиві та відомі люди, тобто мої антиподи, купляли за сотні тисяч доларів NFT зображення. Що якщо я скажу вам, що такі ж зображення ви можете переглядати безкоштовно за допомогою фірмового застосунку MultiArt від компанії Gazer? Ба більше, твори сучасного мистецтва таким чином можна встановити на заставку вашого телевізора Gazer та перетворити звичайний чорний прямокутник на цифрову картинну галерею.
Але якщо ви раптом не знали, то NFT є унікальним цифровим активом, записаним на блокчейні, що надає володарю право власності на цю цифрову сутність. Ця неповторність робить NFT цінним та популярним серед колекціонерів та художників. Та навіть якщо ви не художник чи колекціонер, є всі шанси, що деякі творіння сподобаються вам саме з естетичного боку. Не всі, звичайно, бо сучасне мистецтво воно дуже багатогранне.
But why? Why would you do that? Why would you do any of that?
Застосунок MultiArt має логічний поділ цифрових токенів за категоріями. Також можна знайти популярних авторів зі своїм власним стилем та переглядати їхні роботи. Найцікавіші зображення легко додати до улюблених, щоб згодом не загубити. Але як їх вивести на заставку? Максимально просто. Спочатку йдемо в налаштування, параметри пристрою, заставка і вибираємо MultiArt. Тепер після деякого часу неактивності телевізор показуватиме вашу персональну колекцію NFT. Компанія Gazer вирішила, що вже час інтегрувати мета-всесвіт у телевізори. Мета-всесвіт – це повністю цифровий світ, в якому ви можете бути ким завгодно.
Я алкоголик, та-та-та-та-та-ду. Справді, у мене проблеми.
Погодьтеся, що іноді від реального світу хочеться втекти і втекти дуже далеко. Для багатьох людей це ігри, але мета-всесвіт – це не менш захоплива штука. Особисто у мене є якісь відчуття занурення в матрицю. Ви ж просто отримуєте свій цифровий аватар, який можна налаштовувати як завгодно та досліджувати великий відкритий світ, де можна взаємодіяти з іншими людьми. Не можу сказати, що мета-всесвіт замінить ігри чи перегляд фільмів і серіалів, але іноді задля розваги чому б і не спробувати. А як взагалі керувати телевізором? Пульт дистанційного керування відіграє досить важливу роль, і в цьому випадку складно його не похвалити. Всі необхідні клавіші є, при цьому немає нічого зайвого. Додаткові клавіші максимально корисні, швидкий доступ до YouTube, Netflix, Prime Video і Google Play. Сам пульт доволі маленький і приємно лягає в руку. Сила сигналу достатня, щоб не направляти пульт в бік телевізора щоразу при натисненні кнопок. Працює маніпулятор від двох батарейок типу розміру ААА, які завбачливо поставляються в комплекті. Не забули і про голосовий пошук, всього одним натисненням відповідної клавіші можна продиктувати свій запит для Google Асистента. Та не пультом єдиним. Керувати телевізором можна і за допомогою смартфона, підтримуються технології Miracast та AirPlay 2. Вивести контент зі свого смартфона на великий екран абсолютно не проблема. Можна перетворити свій мобільник на той же пульт, просто завантаживши додаток Gazer TV Remote. Якщо раптом шукати пульт чи смартфон вам ліньки, то позаду на корпусі телевізора є джойстик, який виконує базові функції керування. Безсумнівно, телевізор Gazer Metasmart TV робить складні речі простими.
Оскільки ще кілька років тому різні метавсесвіти та NFT були для нас диковинкою. Тоді як тут ознайомитися з ними можна за допомогою кількох кліків. Все це трансформує ваші враження від телевізора, який навіть без використання заявлених функцій надасть вам якісне та приємне зображення і максимальну варіативність перегляду контенту. Телек тонкий, має досить тонкі рамки і стильно виглядатиме в будь-якому інтер'єрі. У мене залишилися виключно позитивні емоції після використання Metasmart TV. Приємно, коли компанія намагається впровадити різні цікаві штуки у свою продукцію і тримає руку на пульсі сучасних трендів. Ще хочу додати, що є ще досі залишилася каста людей, така невелика каста, але вона є, яка вважає, що власники телевізорів якісь, от вони якісь не такі, тому що в нас вже зараз є там смартфони, планшети, там монітори, і можна вирішувати самому, який контент споживати. Але відколи телевізори стали розумними, це взагалі вже не грає ніякої ролі, тому що про телебачення багато людей взагалі забули, при тому вони мають телевізор вдома і користуються ним просто як інструментом для виведення контенту, який людям подобається з різних джерел, абсолютно різних категорій. Поради від Тані.
Сьогодні буде новинка. Поради від Влада.
Чо? Так нечесно.
Давай, давай. Краще придбати один хороший телевізор, ніж два поганих.
Oh my God! Та ти що?
Я тобі допомагаю.
Краще маленький телевізор у вас вдома, ніж великий телевізор у магазині. А? А? Ну, взагалі 43 дюйми – це нормальний розмір, якщо що, не комплексуйте, я користуюся такою діагоналлю вже багато років. І так, іноді хочеться більший телевізор, але в принципі для багатьох випадків його вистачає. Головне вміти користуватися, скажімо так. Ось, і так само така діагональ може підійти на кухню, скажімо так, або в кімнаті, там, не знаю, в спальню.
Підтверджую.
Коротше, що я маю.